Усім привіт, шановні підписники мого каналу та просто глядачі цього відео із буремного та непокорного українського міста Герой Харків. А у цьому відео ми з вами поговоримо про успіх у житті і про ті найпростіші речі, які нам потрібно робити для того, щоб а, безпосередньо цього успіху досягти. Насправді, усе це відео буде присвячено одному українському слову, яке складається із двох літер. Перша з яких буква Н, а друга з яких буква І. Якщо об'єднати ці дві літери разом, вийде слово «ні». Колись був такий популярний фільм із Джимом Керрі у головній ролі, який називається «Завжди кажи так». Як то для фільму, то, звичайно ж, дуже прикольно. Але якщо е, примінити цей принцип «завжди кажи так» до реального життя, то вийде повна фігня. Ми тут з вами знімаємо рожеві окуляри та не базуємось на голлівудських фільмах, а дивимось безпосередньо у реальне життя. І тому ми з вами будемо казати про слово «ні». Якщо реально подивитися на наше життя та подумати, які пропозиції саме нам надходять, ми зрозуміємо, що дев'яносто відсотків, як мінімум дев'яносто відсотків пропозицій, які нам надходять у житті, це фігня. Це шлак або якісь такі пропозиції, які усі інші просто, від яких усі інші просто відмовились. Це стосується абсолютно усього. Туризм, стосунки, вибір нерухомості, вибір продуктів харчування, вибір путівки у якусь іншу країну, на туризм, вибір кар'єри, яку потрібно будувати, вибір абсолютно усього транспортного засобу. Тобто усі ці речі так чи інакше зв'язані з вибором. А коли ми вибираємо, то, як я вже і казав, дев'яносто відсотків, як мінімум дев'яносто відсотків пропозицій, які нам надходять, нам потрібно відшивати, нам потрібно е, позбавлятися них для того, щоб обрати саме той варіант, котрий потрібен саме нам. Насправді, чому я знімаю цей відос? Якщо замислитись, то на перший погляд у цьому немає жодного сенсу. Ну, відмовляйся від тупих пропозицій і кажи так пропозиціям, які е, тебе насправді цікавлять. Але насправді у цьому відео є дуже глибокий філософський сенс. Знову таки, це е, ще одне відео, яке, по суті, знято по мотивам однієї з книг Насіма Ніколаса Талеба про вибір у житті та про ті особливості ризику, які ми приймаємо на себе, роблячи цей вибір. Як казав скульптор та митець Мікеланджело, коли в нього запитали, як у нього виходить робити такі гарні скульптури, Він просто сказав, що я беру камінь та відсікаю усе зайве. Такий принцип у а, прийнятті рішень у філософії називається віа негатива. А про що це взагалі? Уявіть себе у величезному торговому центрі, так, такий якийсь там гіпермол, а, де тисячі магазинів і у кожному магазині знаходяться тисячі товарів. І коли ви опиняєтесь у цьому торговому центрі, у вас є, звичайно ж, обмежена кількість грошей. А, і ви ж, коли робите покупки, по суті, кожен з цих магазинів пропонує вам на вибір якісь свої товари. І кожен з цих магазинів робить вам дуже цікаву пропозицію. Кожен з цих магазинів хоче зробити таким чином, щоб саме ви стали його клієнтом. Ну і усі інші також. Але ви що робите? Ви не купуєте усі товари, так, які вам пропонують відусіль. Ви, по суті, вибираєте ті речі, які вам справді подобаються. Іншими словами, ви просто кажете «ні» усім іншим продавцям та магазинам, тисячам цих магазинів та продавців, для того, щоб обрати ту саму сукню, прийти додому, крутитися перед дзеркалом та вихвалятися і бути щасливою. Але для того, щоб опинитися у тому щасливому стані, у крутій сукні перед дзеркалом, для того, щоб кайфувати від цього, від вашого вибору, який ви зробили, вам, вам потрібно було сказати «ні» тисячам інших пропозицій. Це зрозуміло. Тепер транслюємо цей приклад на реальне життя. Дивіться, коли ми, ну, живемо, ми кожного дня отримаємо безліч пропозицій. Хтось нам пропонує там піти погуляти, хтось нам пропонує купити авто, хтось пропонує а, там купити щось у супермаркеті, хтось пропонує відносини, хтось пропонує влаштуватися на роботу. По суті, усі ці пропозиції – це є товари та магазини у тому торговому центрі. А гроші у тому торговому центрі – це обмежений ресурс. А обмежений ресурс у нашому житті – це що? Це час. Це час, який ми витрачаємо на е, те, що ми робимо там вибір і йдемо якимось своїм там шляхом далі. А ваш час – це такий ресурс, який, зрозуміло, що не потрібно витрачати на усіляку фігню та на якихось дурних людей. Потрібно навчатися казати «ні» людям, тупим обставинам, безглуздим речам, безглуздим поїздкам, безглуздим тратам, безглуздим відносинам. Потрібно вчитися казати «ні». Тому що якщо ви будете витрачати ваш обмежений ресурс, тобто у вигляді часу на усілякі дурниці, то у кінці кінців ви залишитесь е, у ситуації, коли у вас вже немає часу, а все ваше життя витрачено на якусь дурню.
Тому вміння казати ні та відмовляти усім цим речам, людям, обставинам і так далі, це та річ, яка, по суті, безпосередньо напряму впливає на досягнення успіху у житті. Це нормально, коли ви там дев'яносто, у дев'яноста відсотках випадків кажете так. А, якщо не помиляюсь, Уоррен Баффет сказав, що, е, ну, його там спитали, що відрізняє успішного люд-, успішну людину від неуспішної людини. І він сказав, що успішні люди частіше за всіх відмовляють та кажуть ні. Замислитись над це, над цією думкою, тому що я вважаю, що Уоррен Баффет, напевно, щось таке знає. Так ось, стосовно слова «ні». Коли ми кажемо слово «ні», ми, як Мікеланджело, по суті, відсікаємо усе зайве зі свого життя. Таким чином ми ліпимо наше життя так, як нам того хочеться, так, як ми собі його замислили. А якщо ми будемо а, відповідати так на будь-яку провокацію, на будь-яку пропозицію, на будь-яке там, а, на будь-яку пропозицію там поїхати кудись, щось зробити, кудись вкласти гроші, то наше життя перетвориться на якийсь такий смітник, коли ми на все згодні, коли ми з усіма погоджуємось, коли ми раді будь-яким пропозиціям, як то кажуть, за будь-який двіж, окрім голодівки. Потрібно звикати та будувати ваше життя таким чином, що у дев'яноста відсотків випадків ви кажете «ні» людям, обставинам і так далі, відносинам, там, кар'єри, роботі, ус-, усьо-, усьому взагалі, що вас оточує у житті, усе, що пропонує вам зробити якийсь вибір, ви думаєте та кажете «ні». І це нормально, до цього потрібно ставитись філософськи. З іншого боку, ви повинні також усвідомлювати, що коли ви чуєте постійно слово «ні», як, наприклад, у продажі, у продажах продавці, які професійно займаються продажами, там, великими продажами, вони до цього звикли і вони до цього відносяться як до частини роботи. А люди, які а, рідко стикалися з відмовами, вони, як правило, починають себе грузити. О, я почув слово «ні» вже там три рази, мені відмовили, я нікому не потрібен, і починають занурюватись у цю яму а, депресії, так, із якої немає там виходу. Ну, вихід завжди є, звичайно ж, але вони починають себе накручувати. Ні, люди, якщо ви чуєте слово «ні», це нормально, це також відповідь, це також зворотній зв'язок. Якщо ви почули слово «ні» замість «так», це також відповідь, від якої ви вже можете а, далі будувати якісь свої плани на життя.
Е, найпоганіший сценарій – це коли відповіді немає взагалі. Ну добре, шановні глядачі цього відосу, підпишіться, будь ласка, на канал, тому що ви, як розумні люди, повинні пам'ятати, що чим частіше ви дивитесь відео на цьому каналі, тим краще ви будете вміти спілкуватися з іншими людьми. Підписуйтесь на цей канал, тисніть лайк до цього відео та залишайте під ним будь-який свій коментар, щоб відос набрав якомога більше переглядів. І не забувайте казати «ні». До зустрічі!